Доброго ранку. Сьогодні у нас середа, дванадцяте лютого. Йду на роботу і тішусь, що вже видно. Ну, телефон не хоче передавати. Що вже такий день довший. Мороз, не дивилася скільки. Подивлюсь, потім напишу. А мороз лютує, лютий. Ми відвикли вже від холоду. Йду, встигаю на автобус. Він їде туди далі в село, то ми сідаємо, як кажуть, на круг. Всім гарного і тихого дня. Дивлюся, що ніч, яка була, по Києву лупили. Я сподіваюся, що ви в безпеці, не постраждали. Хто постраждав, мої щирі співчуття. Тримаймося.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Прийшла я щойно з роботи. Зараз п'ятнадцята сорок п'ять. На дворі до того гарно сонячно, що я, трошки перекусивши, вирішила піти обрізати трохи дерева. І беру я ось такі рукавички садові такі. Мені Валя була присилала. Дякую, Валя, я знаю, що ви мене дивитеся. Беру я нові рукавички і піду, ну, я подивлюсь, що я там можу сьогодні зробити. Підемо зі мною. Взяла я свої знаряддя праці, секатор і пилочка, та, що я замовляла на китайському сайті Тему. І рушаю до роботи. Занесла курам хлібчик, намочила і яєчко є. Сподіваюсь, що воно не замерзло. Моя заросла яблуня. Бачите, скільки наросло вверх пре і все. Маю помічника. Лізе під пилку і під секатор. Помічник, да? Ти мене звідти витиснув? От помічник.
Тигрик, ти там сидиш? Тигрик. От помічник. Зараз сімнадцята п'ятдесят п'ять і я вже покинула е, обрізати, тому що не видно. Бачите, не знаю, видно наче, що я собі зробила яку цяцьку. Приймала з дороги гіляки там собі, бо не йшла, а там з груші і там колючки. І я так гарно притиснула. Була й в рукавичці і пробила руку. Зараз буду чимось обробляти. Вчора розпочала я вже сьомий в цьому році, а взагалі-то двадцять другий пояс. Щось я забула, скільки я тут набрала, сто сорок чотири наче петлі. Перерахувати треба і записати, бо я ж записую. Та й що я приєдналася? Це ж я прийшла з роботи, ну ви там бачили, я, бо я ж ж ліплю відео нове. Дуже обрізала та й допізна, і не зняла я, як там в мене та яблуня вийшла. Думаю, вранці піду ще там трошки обріжу та й зніму. А тут телефонує мені е, ця вихователька, що зараз зі мною працює, та й каже: Василівна, в мене температура, я йду на лікарняний, щоб мені, та й мені треба завтра на першу зміну знову йти. Отака проблема. Треба, то й піду, звичайно. <clears throat> Може, завтра буду тільки на першу зміну, то приїду трошки поше, подорізаю, бо е, ті, раніше ті дні були якісь то холодне, то мокре, то якесь незрозуміло, то я щось там шморгала, не, не хотіла обрізати дерева, але вже пора, бо вже, дивіться, доходить до середини лютого, треба обрізати. От, то я О, дивлюсь, повітряна тривога вже. Е, дивлюся, ой, дивлюся. То я сьогодні розпочала. Трохи тою пилкою, трохи секатором. Ну, що я вам скажу? Китайці то вони трудящі, но пилка їхня сама не хоче різати, треба моїх рук і моїх зусиль. Ну, а купувати за півтори тисячі оту таку пилочку я не хочу, чесно кажучи. Бо я нею там трошки поріжу, а потім вона буде лежати без діла, а такі гроші віддати. Якось я цей вже ножівочкою поріжу, правда ж? Та й вже нарізала я там тих гіляк, що з гіляками треба буде розібратися. То це я так поки могла достати грушу, там трошки пообрізала, ту яблуню, ту е, цукеркове, конфетка колись казали. Теж, де могла знизу без драбини пообрізала, бо драбина в мене там сперта на тій яблуні. Перечепила я сало, але зараз думаю, чи коти там не дістануть, наче не, не повинні дістати. До речі, я е, вчора, наче вчора, побачила синичку, але поки я взяла телефона, то вона вже втікла, щоб зняти, що вона сидить на тому шматочку сала і дзьобає. Певно, цих синичок мало, що не можна навіть застати. А сьогодні на роботі з дітками насипали наші годівнички зерна. Бо в нас був папуга, і той папуга втік. Уявляєте? Ну, а зерно для нього ж, ну там його корм залишився, то ми сьогодні насипали наші дві годівнички. Хай їдять пташечки. Сьогодні був гарний день, такий ясний день, не знати, як завтра воно буде. Поживемо, побачимо. Але зараз тільки що я вибігала в курей виключити світло, то мороз знов бере. Я в секунді пробігла, а воно холодно. Зараз трохи пов'яжу пояса.
От такі в мене справи. Добре, буду в'язати. Це я спеціально, щоб сказати вам, що я не зняла ту яблуню, а завтра на першу зміну. Все, будьте здоровенькі. Трохи пов'язала пояса та й пов'яжу трохи жилеточку. Сьогодні, правда, мені сказали, щоб я нічого більше не в'язала, крім поясів. Ой, нема слів. Нічого більше не робити, тільки пояси. А мені дерева треба обрізати, а мені на роботу треба, а мені на комп'ютері треба ще. І ще я хочу їсти і спати. <clears throat> Так що трохи я і поясів, трохи я щось роблю те, що мені треба. Бачу, дівчата і в спільниках участь приймають, собі щось в'яжуть. Я розумію, що холодно, що треба в'язати, але є одне але. Коли в'яжеш тільки одні пояси, то хочеться переключитися, ще щось трошки інше пов'язати, навіть на інший колір перейти. І ще мені замовили мої односельчани, щоб я зв'язала пояс для нашого одного. Ну, є в нас один тут воює для нашого, то такий він благодійник. А в мене тільки спиці одні. Треба завтра якось, якщо часом я буду лише на першу, треба поїхати купити ще одні спиці, щоб я ще інший другий пояс почала. І паралельно буду в'язати. Ну і для цього чоловіка нашого мені дали, дали розмір, який має бути. Звичайно, я буду в'язати. Гарненьке виходить, правда ж? Дуже гарненьке. Спочатку не користувалась лічильником рядів, а потім думаю, стоп, Таня, в тебе є аж два лічильники. Береш і користуєшся, щоб правильно в'язати.
Переключила. Тут в мене вже зараз третій рядок, бо там же ж роблю зміну, зміну петель. З лицьових на виворотні, з виворотні на лицьові і роблю три з трьох, то треба теж на шостому ряду я міняю. Добре це, це в'язати. Як це воно зветься? Baby Best чи як? Я вже поховала нитки дуже в той органайзер, що вже нема на що подивитись, щоб сказати. Здається, Baby Best. Це треба було приклеїти мені. Ой-ой-ой. Треба було приклеїти. Я хитрую, я як знімаю короткі ці відео, то я знаєте, що роблю? Я ж прискорюю. Я собі зніму там на тридцять чи на скільки там секунд, а мені треба зробити, щоб було там п'ятнадцять. Я собі хопа на прискорення, і в мене вже там така е, скажена швидкість, що люди, люди думають, що це я так бігом в'яжу. Ні, я бігом не в'яжу. Ну, так я собі в'яжу. Я не, не скажу, що я там повільно ну, дуже в'яжу, ну і не дуже так вже в бешеному темпі. Просто я там хитрую. Ну, щоб було цікавіше, бо ж скільки там ти за тих п'ятнадцять секунд зробиш. Гарненьке, правда? Добре, пов'яжу. Тут мала <clears throat> бути моя обрізка садка, але я сьогодні цілий день на роботі. Та й все. Отож і не обрізала, і вам не зняла, як в мене там виходить. Працюю. Такі справи. Грип добрався й до нас.
Ще на роботі впорядкувала ось такі набори для вивчення цифр, для навчання лічбі. І завтра буду цілий день на роботі. Отаке. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.